Я просто хочу, чтобы вы посмотрели, где хоронят наших детей. Посмотрите, в каком болоте. Ну разве нельзя засыпать это щебенкой? Не Макдональдс строится, а хотя бы засыпать щебенкой, чтобы можно подойти к детям, когда хоронят хотя бы. Ну болото же, настоящее болото.
Як я розумію, тут є якась охорона кладовища. Тут повний безлад. Могили розкрадають. Постійно, як не квіти вкрадуть, так статуетки, розбивають портрети. А останні, ну, події — це взагалі, я вважаю, дно для нашого населення. Хлопці полягли не для того, щоб ходили п'яні люди і, вибачте, тут справляли нужду між могилами.
Тут розбивають з рогаток фотографії, тут крадуть квіти, знімають рушники, зривають шеврони, зривають стяги.
Охорони на кладовищі немає на даний час. Її не предусмотрено охорона.